Всім доброго дня! Вашій увазі огляд мого господарства. Оце одна половина саду, далі город. Ну і це друга половинка саду. Отак можна бачити з цієї сторони тут погріб, хатина. Далі там, ну і погано видно, керниця є, гаражик. Ну і це ось такий от лук з сіном. З цієї сторони тече річка Смотрич. Ну тут він дуже маленький. Так, тепер заходимо на моє подвір'я зі сторони гаража. Це ось друга половина саду. Тут малинка, ну і тут город. Ось тут ми гаражик. І з другої сторони хлів. Ну а там от це таке от дорога через все подвір'я, там в'їзд. От від мене десь метрів 30. Такий гараж. Ну це або видно, як він похилений. Колись в планах його розібрати і перестроїти на новий. Перескладати на нове. Ось з цієї сторони видно це сходи до керниці. Ну і город. Ну, а ось тут от хлів. Тут така майстерня. Ну і ось всяким барахлом. Ну а ці от тут такий якби теж ще один хлів з маленькими приміщеннями. Ну, оцей от тут якби три стіни йдуть зовнішні, ну і одна, як видно, підпирає, і одна в землі. Це тут є відео на каналі, я ремонтував, вона завалилася. Ось це стіна всередині. Ця стіна була повністю впала.
Ну і от така от глиняна хатка. Ну, а ось таку маємо хату. Хата 60-го року виробництва, будівництва, глиняна під черепицею. Ось це я вже тут сам добудував терасу таку. Ну і розмальована вона була моєю сестрою. А так була просто побілена. Ці стіни, що в холодку, зроблена отака от система. Камінці. Хата без отмостки, як видно, і тріщин. Ніяких тріщин нема. Нічого, повідвалювалась тільки глина з софіту. Ну це вже я посадив плющ. Плющ буде витися по цих камінчиках, буде рости. І ось тут погріб, це вентиляцію теж я доробив. Тут раніше була дира. Через цей отвір можна було засипати картоплю, щоб не носити в погріб. Ну тут він використовувався в якості вентиляції. Обов'язково на подвір'ї має бути барвінок. Ось тут він росте. Коврик з барвінку. Ну і тут така, так би мовити, тут само наросло. Зелений забор. Ось тут вже я посадив. Так колись кущики попіднімаються, ці граби вже підросли трошки, треба буде їх пообрізати. Ну ось і так, з цієї сторони теж. З цієї сторони трохи більше камінці заштукатурені. Ось така от технологія.
Таке я бачу тільки на Поділлі. Ось плющик повзе по даху погреба. Ну, ось такий вхід в погреб. Погреб я вже трошки переробив. Не знаю, чи буде щось видно, чи ні. Трошки видно. Така от вентиляція. Її можна включити, щоб витягало з підлоги. Відкривається ревізія, буде забирати повітря зверху. Отака от тут стеля зроблена, як в катакомбах склепіння. І ну таке, це основна камера. А ось це невеличка, це, як кажуть, у нас шия. Такий тамбур невеличкий, щоб мороз не пробивався одразу в погріб. Ну а зараз заходимо до хати. Ось такі от сіни. Це насіннєва картопля, вона тут так не складається теоретично. І в сінях є вихід на горище. Драбина стоїть. Тут за дверима це вже я зробив. Одне з небагатьох. А так, все так, як мені досталось. Нічого не було замінено. Ну, жалюзі на вікнах. Це така прихожа. Тут ліжко, козирне місце, тому що ця стіна нагрівається від пічки. Тут дуже тепло. І дві кімнатки. Одна така вузька кімната, маленька. Тут теж піч стоїть, яка обігріває дві кімнати. А ця кімната велика. Все стандартно. Меблі. Нічого тут не мінялось. Скриня. Це от дубова скриня. Це саме, можна сказати, цінніше, що тут є. Отакий, ну, вулик тут не повинен бути. Ось така от шафа.
Ще видно цей старі вимикачі, такі от цікаві. Хата була побудована в 60-му році, тоді ще електроенергії не було. Електрики не було. От видно, що робилися штроби і проводилась електрика. Ну, а це така кухня. Це комод, так називаємий. Тут диванчик. Оце от піч. Її використовували переважно для хліба. Пекти, бо готували їсти ось на грубі, яка теж і обігрівала, і для приготування їжі. Тут з печі зроблений такий димар, щоб все сходилось в один комин. З цих трьох, скажімо так, з печі з двох груп все сходиться в один димар. Ну і тут зроблена на печі така якби міні-лежанка з досок. Ну а тут така лавочка, щоб сидіти і можна готувати їсти. Ну і такий от стільчик оригінальний, зроблений з цих патиків. Ну, ще один виглядає. Ось така от хата. Переважно в нашому регіоні всюди таке планування. Собі сидіти в кріслі і дивитись на город. Дивитись на покосившийся гаражик і хитатися на кріслі качалці. Ось такий город, як видно. Ось таке подвір'я, вид з тераси. Балочка лежить в хліву на заміну. Там згнила. Треба її трошки підтесати і вийде нормально. Таке от. Всередині хати ніхто нічого не робив. Вона так і залишилась. Як мені досталось.
Ну і ось такий вигляд маємо зі сторони дороги. Ну, ось з цієї сторони такий собі хащий ліс. Ну, ось так виглядає в'їзд на моє подвір'я. Ось такі собі ялиночки. Це дорога. І це така тут площадка. Це кінцевий пункт дороги. Не дорога їде прямо на <clears throat> моє подвір'я. Ось так виглядає в'їзд.